Так, на сьогоднішню комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту винесено одинадцять питань. Комісія ознайомилась з даним питанням, так?
Так.
Так, то що ж, перше питання. Перше питання про передачу оперативного управління комунальної установи Центру надання соціальних послуг Городоцької міської ради частини приміщень для облаштування пунктів надання соціальних послуг, соціально-побутових кімнат. Інформує міський заступник міського голова Дмитро Варшавський.
Е, Ну, е, процедура нам відома, це передаємо е, приміщення. Попередньо ми також передавали і частини приміщень, і приміщення по нашій громаді для облаштування е, таких соціально-побутових кімнат для надання послуг нашим громадянам. Це прання, е, це е, прийняття душу, швеї, перукарі і тому подібне. Жи- Жителі користуються такими послугами, і це є, е, скажімо, е, доцільно е, щ- по облаштуванню таких кімнат. Тому передаємо ми е, два приміщення. Це е, приміщення село Немиринці, вули- вулиця Олега Ольжича, е, село Остапківці, вулиця Центральна, і частину приміщення е, в селі Жищинці. Це підвальне приміщення.
Зрозуміло, є запитання до виступаючого?
Немає.
Немає, да? Ну що, будемо голосувати. Пропоную винести дане питання на сесію міської ради. Е, Воротний, Краснолуцький відсутній, Райтеровський за.
За.
Рішення приймається. Наступне питання про передачу оперативного управління комунальному некомерційному підприємству Городоцьку, Городоцький центр первинної медико-санітарної допомоги Городоцької міської ради приміщень медичних пунктів тимчасового базування. Інформує заступник міського голови Дмитро Варшавський.
Е, Так, попередньо ці приміщення знаходилися е, в оренді в центрі надання первинної ме- медико-санітарної е, допомоги. Е, Зараз цей центр звернувся до Городоцької міської ради про передачу в оперативне управління, що нам дозволяє чинне законодавство. Тому ми передаємо е, приміщення в оперативне управління, десять приміщень це е, цілих і два е, приміщення частин. Ну, скажімо так, впорядкування е, до документів.
Зрозуміло. <clears throat> Будуть запитання?
Не буде.
Не буде. Тоді виношу, пропоную винести дане питання на е, сесію. Е, Воротний, Краснолуцький відсутній, Райтеровський за.
За.
Рішення приймається. Виносимо. Рекомендую винести на, на сесію. Наступне питання про передачу комунального майна, паркувальної велосипедної сітки, лавок парковки, паркових комунальному підприємству «Городок-Комунсервіс» у користування на праві господарського віддання. Інформує заступник міського голови Дмитро Варшавський.
Е, <clears throat> Дані матеріали були закуплені під соціальний проект, який, скажімо так, не, не був впроваджений в життя. Дані матеріали чи матеріальні цінності знаходяться на балансі відділу житлово-комунального господарства, ну, скажімо так, стоять на складі. Для подальшого їх використання і облаштування велосипедними стійками і парковими лавками передаємо комунальному підприємству, де будуть встановлені в визначеному місці. Поки що визначене місце не встановлене, але в подальшому ми визначимось, де Городоккомунсервіс, наше комунальне підприємство, облаштує такими велосипедними стійками і лавочками.
Угу. Угу. Нормально. Будуть запитання?
Немає.
Значить, пропоную винести дане питання на сесію міської ради. Воротний?
За.
Краснолуцький відсутній, Райторовський за. Наступне питання про прийняття до комунальної власності Городоцької міської ради та передачу комунальному підприємству «Городоккомунсервіс» на праві господарського віддання нерухомого майна артезіанської свердловини. Прошу вас, Дмитро Шаст.
Так, передаємо до <clears throat> з комунальної власності Городоцької міської ради на праві господарського відання артезіанську свердловину, яка відновлена в селі Немиринці, ну, для, скажімо, подальшої подачі води і забезпечення водою жителів села Немиринці. Це, це частина тільки села Немиринці. На сьогоднішній день ми знаємо, що у нас село Немиринці не було централізованим по водопостачанню. Будемо на звернення жителів впорядковувати і централізувати водопостачанням жителів села Немиринці.
Зрозуміло. Є будуть запитання?
Немає.
Про передачу комунального майна мотоблоки, дизельні візки до мотоблоків, бензопили. Комунальне підприємство «Городоккомунсервіс» користування на праві господарського віддання. Дмитро Миколайович, будь ласка.
Так, на звернення комунального підприємства і е, старост населених пунктів е, придбали е, відділ житлово-комунального господарства е, два мотоблоки, два візки і три бензопили е, для старостинських округів. Ну, відповідно, щоб здійснювати роботи по благоустрою. Тому передаємо на комунальне підприємство. Працівники по благоустрою у нас, ми знаємо, що рахуються як працівниками комунального підприємства, мається на увазі в старостинських округах. Тому будуть передані в подальшому на старостати, де ці ж працівники будуть виконувати роботу по благоустрою.
Це тобто вони замовили, да, ці були замовлення і купили, да, ага.
Так. На замовлення комунального підприємства сумісно з старостами, там, де необхідні такі матеріальні цінності для виконання робіт по благоустрою.
Ага. Я зрозумів. Зрозумів. Будуть запитання?
Немає.
Тоді пропоную винести дане питання на прошу голосувати. Воротний.
За.
Краснолуцький відсутній, Райковський за. Наступне питання. Про безоплатну передачу матеріальних цінностей з балансу відділу освіти, молоді та спорту Городоцької міської ради на баланс комунального підприємства «Городок Комунсервіс». Інформує нас Юрій.
Так. У відділ освіти надійшло звернення від директора комунального підприємства «Городокомунсервіс» про безоплатну передачу матеріальних цінностей з балансу відділу освіти, молоді та спорту на баланс комунального підприємства «Комунсервіс», а саме металевої огорожі в сумі сто п'ятдесят метрів погонних.
Все, да? Будуть запитання?
Немає.
Тоді пропоную голосувати. Воротний.
За.
Краснолуцький відсутній, Райковський за. Рішення дане питання виноситься на сесію міської ради. Про безоплатну передачу матеріальних цінностей підпорки для волейбольної сітки, паркувальної велосипедної стійки, турніки, металеві вуличні, спортивний комплекс відділу освіти, молоді та спорту Городоцької міської ради. Інформує хто у нас? Юрій
Ні,
Дмитро Миколаївич скаже.
Ну, я тоді скажу, передаємо також з відділу житлово-комунального господарства. Це також матеріали, матеріальні цінності, які були закуплені під соціальний проект, які також не були використані і на даний час знаходяться в складських приміщеннях. Тому ми передаємо для відділу освіти, для облаштування майданчиків, я так розумію, десь на території шкіл і не тільки, для подальшого їх використання, щоб діти могли займатися, ну і не тільки.
Угу. Зрозуміло. Будуть запитання?
Немає.
Немає, да? Тоді пропоную голосувати. Воротний.
За.
Краснолуцький відсутній, Райковський за. Пропоную винести дане питання на сесію міської ради. Про безоплатну передачу матеріальних цінностей з балансу відділу освіти, молоді та спорту Городоцької міської ради на баланс комунальної установи Городоцький центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю Городоцької міської ради. Дмитро Миколаївич, розкажіть, будь ласка.
Ну, я можу сказати по, по цьому питанню. Передаємо е, також двісті п'ять метрів погонних металевої сітки, яка була в використанні на реабілітаційний центр, е, також для цілої огорожі території. Тобто з однієї установи на іншу.
Я зрозумів. Будуть запитання?
Немає.
Я пропоную голосувати. Воротний.
За.
Краснолуцький відсутній, Райковський за. Пропоную винести дане питання на сесію. Про безоплатну передачу майна товарно-матеріальних цінностей з балансу Городоцької міської ради на баланс Центру надання соціальних послуг Городоцької міської ради. Дмитро Миколаївич.
Це передаємо ми транспортний засіб, правильно? <clears throat> Десяте питання у нас.
Дев'яте.
Дев'яте. Дев'яте питання.
Десяте.
Цінності.
Десяте. Це матеріальні цінності ми передаємо.
Ага, е, все зрозуміло. Передаємо матеріальні цінності. Е, ці матеріальні цінності були закуплені за рахунок е, фондів і знаходяться в нас е, по Грушевського дев'яносто. Е, закуплені під життєстійкість е, і інклюзивність е, по наданню послуг, е, по е, роботі з ветеранами. Е, Дані матеріали знаходяться в приміщенні, яке ми також е, передаємо і передали Центру надання соціальних послуг, а тому доцільно їх і передати разом з матеріальними цінностями. Тому з балансу міської ради передаємо на Центр соціального захисту, де буде відповідальна особа, яка буде е, контролювати використання цих матеріальних цінностей.
Зрозуміло. Є запитання?
Немає.
Пропоную голосувати. Воротний.
За.
Краснолуцький відсутній, Райкаровський за. Пропоную винести дане питання на сесію. Про передачу Городоцькою міською радою в оперативне управління комунальної установи Центр надання соціальних послуг Городоцької міської ради спеціалізованого легкового пасажирського автомобіля спеціалізованого призначення для перевезення людей з обмеженими можливостями, облаштований вбудованим механічним пандусом. Дмитро Миколайович, будь ласка, коротко розкажіть.
Так, ну, так як озвучено в самому е, питанні, передаємо в оперативне управління комунальній установі Центру надання соціальних послуг Городоцької міської ради спеціалізований автомобіль е, для надання послуг і перевезення е, осіб з обмеженими можливостями для, для роботи Центру надання соціальних послуг.
Ну, зрозуміло, це спеціалізований автомобіль, так.
Новий транспортний засіб, який придбаний за, за рахунок під, під програму, чесно кажучи, не пам'ятаю, яка програма, але придбаний не, не за бюджетні кошти.
Да. Угу. Ну, зрозуміло. Угу.
Передаємо для роботи цього центру.
Запитання будуть?
Не буде.
Пропоную голосувати. Боротний.
За.
Краснолуцький відсутній, Райкаровський за. Пропоную винести дане питання на сесію. <clears throat> Про передачу ноутбуків з комунальної установи «Інклюзивний ресурсний центр Городоцької міської ради Хмельницької області в оперативне управління відділу культури, національності, релігії та туризму Городоцької міської ради. Інформує начальник відділу культури, національності, релігії та туризму Олег Миколаївич Федоров.
Е, У відділу культури, національної та туризму Городоцької міської ради є гостра потреба у ноутбуках. Е, Ноутбуки потребує клубна система загалом і бібліотечна система, а саме інтернет-центр. Е, На оперативному управлінні інклюзивно-ресурсного центру перебувають е, ноутбуки, які на даний час вони не використовують, і вони не проти того, щоб їх передати е, в оперативне управління відділу культури, щоб Городоцька міська рада передала. Просимо дане питання підтримати.
Будуть запитання?
Не буде.
Пропоную голосувати. Воротний.
За.
Краснолуцький відсутній, Райхтеровський за. Пропоную дане питання винести на сесію міської ради. Е, Порядок денний вичерпаний. На цьому сесія зак- комісія закінчила.